Привіт, моя зірка. Зупинись на мить, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих через ніс і видих через рот. Ти в моменті, ти тут, ти жива. І це вже перемога. Уяви над собою прозоре світле сяйво, наче купол, м'який, енергетичний. Він огортає тебе зверху донизу. З кожним твоїм подихом він стає щільнішим і теплішим. Це твій захист, твоя внутрішня сила, твоя опора. Зроби ще один вдих і відчуй, як наповнюєшся спокоєм. Видих, і нехай піде напруга. Вдих, і відчуй, як твоє тіло розслабляється. Видих, і нехай все зайве йде вниз в землю. Ти в безпеці, ти під захистом, ти світло.